Що надо на урок?
Нічого не потрібно. Добрий день, діти! Я рада вас сьогодні бачити знову на нашому занятті. Сідайте, будь ласка, зручно, і ми з- вирушимо з вами у віртуальну подорож восени в парку. Скажіть, будь ласка, можливо, хтось із вас уже цьогоріч ходив до парку на прогулянку? Є такі діти?
Я ні, не ходила.
Марк, можливо, ти був в пар... в парку, не був?
В парке.
Да.
Колись був в городі в парку.
Скажи, будь ласка, чи змінилося щось у природі восени? Влітку було одне, а можливо, на восени зовсім інше. Скажи, будь ласка, що змінилося?
Листя.
Листя змінилось. Що ж, давайте почнемо наше заняття. У садах, лісах блукає, в жовті шати одягає, золотисту стелить постіл, жде сестрицю білу в гості. Ми з вами прослухали ось таку загадку. Скажіть, будь ласка, е, про яку пору року ви прослухали загадку?
Про осінь.
І одягає золотисту, золотисту стелить осінь. Жде сестрицю білу в гості. Яка це пора року?
Це осінь.
Звичайно, це осінь. Подивіться, будь ласка, ось ми з вами вже прийшли до парку. Яка ж чудова природа, які має вона кольори. І оранжеві, і жовті, і червоні. І навіть іноді можна зустріти зелений листочок. Подивіться, будь ласка, на дерева і скажіть, якого кольору листочки на дереві? Марк,
Жовтого і е, к- о- оранжевого.
давай спробуємо з тобою скласти повністю речення. На деревах листя і го- перечисляєш, які ти бачиш кольори. Домовились?
Так.
Говори.
Жовтий і червоний, оранжевий.
Чудово. А зараз подивіться далі. Далі ми побачили з вами незрозуміле якесь явище природи. От скажіть, будь ласка, що трапилося з нашою травою? Вона, здається, також змінила колір. Поля, скажи, будь ласка, якого кольору трава?
Коричневий.
І коричнева, і ще яка?
І красна.
І червона, так, згодна. Можна іноді зустріти зелений колір, але вз- можна сказати, що вона майже вся коричнева. Діти, а як ви вважаєте?
У мене вся... У мене є зелена трава,
Ну, я ж тобі говорю, що іноді можемо і зелений колір зустріти. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, а чому наша трава і наші листочки змінює колір? Як ви думаєте?
тому що зараз осінь.
Осінь, звичайно, тому що восени вже сонечко не світить, так як влітку. Саме через це змінює колір листочки дерев, змінює травичка, звичайно. А скажіть, будь ласка, що ви ще бачите на цьому малюнку? Що ми бачимо таке біленьке, ніби хмаринка?
Хмари.
Море.
Ні, подивіться, будь ласка, уважніше.
Небо.
Небо.
Ми можемо зустрічати з вами таке явище іноді і влітку, особливо після дощу. Що це таке?
Ма...
Туман.
Дощ.
Звичайно, це туман. Скажіть, будь ласка, а що ж трапилося із травою та квітами? Що починає е, у нас відбуватися з нашими квітами?
Вони засохають.
Звичайно, вони вже висихають, тому що вони вже також готуються до нашої зими. А зараз подивіться на малюнку. Зараз я хочу по черзі вас почути. Зараз я хочу тебе, Поля, почути. Скажи, будь ласка, що ти бачиш зображено на картинці?
Мама фоткається з листями.
Так, е, давай ми з тобою почнемо з тобою розповідати про ілюстрацію нашої картинки. На картинці зображено кого? Поля, я тебе слухаю.
Дитина.
Дітей зображено, ще хто зображений?
Батьки.
Ану, подивися і подумай. Марк, допоможи, будь ласка, нашій Полі.
Осінь.
І батьки зображені. А як ми можемо разом назвати дітей і батьків? Хто це?
Родня.
Так, рідня. А ще як можемо назвати це? Сім?
Семья.
Сім'я.
Сім'я, звичайно. Скажи, будь ласка, Марк, а де знаходиться сім'я? Як ти вважаєш?
Вдома.
Можуть бути вдома, але вони ще десь можуть знаходитись. Скажи, будь ласка.
На роботі.
В парку.
В парки вони гуляють, звичайно. А що ж роблять діти? Подивись, будь ласка, на екран.
І граються з листями.
Діти граються листям. Правильно. А що робить мама?
Фоткається з листями.
Фотографується з листям. А що робить тато?
Фоткає маму.
Звичайно, фотографує маму. Дівчинка також вийшла гуляти з нами на прогулянку в парк. Але вона з парасолькою. Як ви вважаєте, чому дівчинка з парасолькою? Хто мені скаже?
Я.
Може, дощ іде в неї.
Тому що дощик іде, звичайно. А ще на вулиці ми можемо побачити, що, що почалося, листячко летить в одну сторону. Що може бути на вулиці?
Вітер.
Вітер, звичайно.
Вітер.
Молодці, звичайно. Подивіться, будь ласка, на наступний малюнок. Що ми бачимо на малюнку? Люди також вийшли гуляти в парк. Що вони в- роблять? Подивіться, будь ласка.
І граються з листями.
Граються листям. А скажіть, будь ласка, як ми можемо назвати всіх цих людей?
Сім'єю, родньою.
Сім'я, звичайно, так, сім'я вийшла в парк гуляти, але мені здається, що вони не лише вийшли гуляти, але ми бачимо, що тут є скатертина, і вони, мабуть, вийшли ще й на пікнік, так, діти?
Так.
Так. А скажіть, будь ласка, які ви бачите листочки, якими грається наша сім'я? Можливо, ви знаєте якісь листочки?
Красний. Так, красный, желтый, красный, зеленый, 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 оранжевый, зеленый.
А ну, чудово, це ти мені сказала кольори. Але ми можемо тут зустріти листя клену, дуба, липи і так далі. Давайте подивимось далі на малюнок. Зараз скажіть мені, будь ласка, яка наша осінь?
Золота.
Ще яка може бути?
Дочова.
Дощова. Е, Поля, скажи, будь ласка, а яка ще говорить осінь? От ми йдемо в парк і кажемо, наша осінь дуже яка?
Дуже хороша.
Гарна, молодець. А ще наша осінь, яка може бути? От ми з тобою гуляємо по парку, уяви собі, і ми бачимо, що листя у нас різнокольорове. Як ми можемо сказати, яке листя?
Золоте.
Золоте, а ще воно може бути кольорове. Е, Марк, скажи, будь ласка, а яка ще осінь? Говорять, що наша осінь яка?
Холірова. Кольор
Чарівна, що наша осінь чарівниця. Молодці! Що ж, ми закінчили гуляти з вами в осінньому парку. Скажіть, будь ласка, що ви запам'ятали з нашого заняття? Е, Що ми бачили з вами на малюнках?
листя.
Осінь.
Осінь, звичайно. А скажіть, будь ласка, які явища природи ми з вами зустрічали? Дівчинка йшла з парасолькою. Чому?
Тому що був вітер і дощ.
Звичайно, тобто йшов дощ восени і вітер був. Добре. А скажіть, будь ласка, а що ми бачили з вами таке біле, незрозуміле? Що це було?
Туман.
Туман був. А де ми з вами гуляли? Де ми ходили з вами на прогулянку?
Парк.
Молодці, ви чудово все запам'ятали.